Доброго дня, шановні колеги. Я розумію, що кожному з нас, тобто в кожному закладі, надійшов такий демонстраційний екран або дисплей, якому ми дуже раді і яким ми повинні з вами навчитися користуватися. Ми зараз знаходимося на стартовому вікні, де ви можете бачити основні налаштування. Зразу хочу нагадати, що за замовчуванням запускається операційна система Android, і ви бачите її екран. Крім того, вам видано системні блоки, які ви також підключили за моєю інструкцією або самостійно. Тобто даний пристрій буде працювати вже на операційній системі Windows. Але ми зараз говоримо про стандартний запуск, стандартні налаштування. І ви зараз можете бачити на екрані, будь ласка, дивіться за моєю мишкою, ми бачимо справа вверху у нас є ну, стандартне меню операційної системи. Тобто саме перше це буде вибір портів, за якими відбувається доступ до вашого екрану. Тобто ми бачимо, що в нас зараз керує операційна система Android, яка надає нам наше зображення. Крім того, ви можете бачити, вибрати HDMI, Type-C або VGA-порт, яким ви також можете керувати, тобто ви будете виводити вже зображення, але з іншого джерела. За замовчуванням показує операційна система Android. Наступна частинка — це показ налаштування яскравості. Тобто, якщо ви будете змінювати показчики цього індикатора, то у вас буде яскравість збільшуватися або зменшуватись даного екрану. Далі це звук. Ви можете виключити, увімкнути або збільшити чи зменшити гучність. Те саме ви можете робити на пульті керування. Наступне це у вас будуть налаштування, ми до них потім перейдемо. Потім у вас показано значок підключення до мережі інтернет за допомогою кабелю. Наступне це Wi-Fi підключення до мережі інтернет, де ви можете здійснити, в принципі, налаштування, вибравши вашу конкретну операційну, вашу конкретну мережу, до якої ви хочете підімкнутися. Зразу ж показую, якщо ви хочете повернутися назад, ви можете зайти в бокове меню, натиснути кнопочку вліво, і вона вийде вам знову на початковий екран. Крім того, ви бачите такі бокові меню, у нас їх два штуки. Одне меню у нас відкривається зліва, і аналогічне меню у нас відкривається справа. Тут функціонал, в принципі, подібний. Основні це додатки Android і виходи, які можна використовувати на цьому пристрої. Зразу ж хочу сказати, що якщо ви навіть запустите операційну систему Windows, бокові меню у вас залишаться робочими. Тобто ви зможете їх бачити. Зверху у вас виведено код для підключення до цього монітору, якщо ви хочете здійснити безпровідний доступ. Ви можете також авторизуватися тут, ви можете встановити додаток відповідний, який у вас є в інструкціях, для дистанційного демонстрування вашого мобільного пристрою будь-якого на цей екран. І для того, щоб з ним користатися, тобто необхідно буде вводити цей верхній код, який у вас знаходиться. В деяких випадках він вам може заважати, наприклад, при роботі на операційній системі Windows, тому ви можете його, затиснувши пальцем, просто перемістити в будь-яке місце екрану так, щоб він вам не заважав. Тепер стосовно бокового меню, ви бачите, воно відкрилось, справа, зліва одинакові вони. Перший вказівник вказано, що нам необхідно повернутися на один екран назад. Тобто, якщо ви зайшли в якесь меню контекстне і хочете з нього вийти, попасти знову ж на попередній екран, ви можете натискати цю клавішу, ви будете поступово виходити з цього контекстного меню. Якщо ви натискаєте другий кружечок, то тут ви вже просто переміститеся на головний екран, який ви зараз бачите. Крім того, ви можете переміститися на різноманітні вікна, які ви можете використовувати. Далі у нас іде наша стандартна дошка, вона називається тут зауваження, тобто це дошка, на якій ви вже можете малювати, писати, можете використовувати її для різноманітних задач. Ми зараз її з вами запускаємо і бачимо, вона починає завантажуватися, і зліва ви вже бачите, що тут знизу ми вже бачимо цілий ряд контекстних меню, якими ви можете використовуватися для того, щоб працювати із цією дошкою. Зразу ж покажу вам, що в нас є зліва внизу, у нас є вихід, є загальне меню, яким ви можете користуватися для роботи із цими записами, які ви зробите на цій конкретній дошці. Тобто ви можете їх створити новий, можете відкрити, зберегти, зберегти як, імпортувати, експортувати. Тобто, якщо ви написали щось цікаве на цій дошці, ви вважаєте, що його необхідно буде зберегти дітям, ви можете це тут зробити. Далі, якщо ми говоримо про середнє меню зараз, то зліва у нас, ну, спочатку за замовчування ми зараз знаходимося з вами на олівчику, тобто ми можемо що? Малювати, писати, тобто робити певні записи. Перше меню для того, щоб перший значок піктограмки, скажімо так, для того, щоб вибрати наш об'єкт і можна було виконувати якісь операції із конкретно цим об'єктом. Якщо хочемо, можемо його видалити. Наступне це наша затирачка, тобто якщо ми щось намалювали на дошці, хочемо його прибрати, ми можемо використовувати контекстне меню, те, яке я показував, і видалити, або ж можемо скористатися затиркою і просто його витерти. Але тут, бачимо, витиратимуться вже конкретні фрагменти, які ми хочемо видалити з вами. Далі можемо очистити весь фрейм, тобто тут не залишиться нічого. Наступні опція — це лінійки різноманітні, за допомогою яких можна проводити рівні лінії та малювати геометричні фігури. Тобто ви розмістили і потім вздовж цієї лінійки чи косинця ви можете малювати. Також ви можете вводити готові форми. Тут вони, бачите, є різні. У нас є контекстне меню, якщо ви покрутите, ну, меню вверх-вниз, ви побачите, що вони можуть відрізнятися. Тобто ви взяли будь-яку фігуру і ви можете її розмістити на власному екрані. Потім, якщо дивіться, я взяв вибір, я знову виділив цей об'єкт, і ми можемо його редагувати. Тобто ми хочемо там більше коло, менше коло. Ну, от у нас залишилася така фігура. Знову ж ми можемо керувати, тобто розташовувати їх по шарам, тобто піднімати на шар вище, на шар нижче, в залежності від того, як нам необхідно, щоб воно пересікалося на нашому малюнку. Наступне — це таблиці. Ви бачите, що тут стандартна матриця дана 2 на 2. Ми можемо цю матрицю збільшити і ви вставимо вже готову таблицю. Далі, так звані карти розуму, ну, я думаю, ви з ними стикалися, тобто різноманітні схеми. Можна додати тут частини об'єктів, тобто додати зліва до цього об'єкта, можна ще додати об'єкти, якщо нам необхідно якісь розгалудження, тобто також тут можна малювати. Крім того, що тут можна малювати, тут ще можна і, тобто, написати в самому об'єкті, але писати ви будете або ж пальцем, або вводити за допомогою спеціальних символів. Воно пробує розпізнати, наприклад, нам наші там букви. Але розпізнавання йде лише в англійській мові. Тобто інших варіантів у нас, ну, на жаль, я поки що не знайшов. І можна вводити з клавіатури для того, щоб ми, ну, могли відтворити там якусь схему, яка нам більш не. Далі у нас є наліпки. Наліпки більші, менші, ви бачите, у нас клавіатура з'явилася англійська, тут так само є українська, тобто ви можете ввести будь-який текст, і він залишиться у вигляді наліпки. Наліпки сортуються, як правило, на екрані в певному порядку, і ви можете їх тасувати, можете потім переміщувати. Якщо ви вибрали стрілочку «Вибір», то ви можете пальчиком просто перемістити цю наліпку в те місце на екрані, яке вам потрібне. Наступне — це перегляд, тобто ми можемо об'єкти там збільшувати, зменшувати, і вони можуть бути, можемо їх переглядати вже в готовому вигляді, тобто ціляком, як у нас виглядає весь наш об'єкт. Можемо задати певну сітку, тобто, ну, на якій ми будемо малювати, там писати для того, щоб розташувати там якісь певні об'єкти. Ну, якщо нам це не потрібно, ми все можемо що повернути назад або ж повторити наші дії, ті, які ми з вами робили.
Крім того, подивіться, у нас є додавання і перегляд, тобто між сторінками. Тобто ми писали на першій сторінці, справа в нас меню, тобто ми можемо додати ще одну сторінку до цієї дошки і можемо так само стрілочками вправо-вліво можемо переміщуватися між цими дошками. Тобто, якщо я, наприклад, візьму зараз другу сторіночку, вставлю там, наприклад, нашу таблицю, ну, відповідно до матриці, то вона буде знаходитися, вже бачимо, в мене на другій сторінці, а на першій сторінці будуть зображення ті, які розміщав під час попередньої роботи. Якщо це нічого не потрібно, ми тут помалювали і не будемо нічого зберігати, то ми можемо натиснути другу кнопку «Вихід» і ми вийдемо із цього меню. Якщо ми натиснемо меню, то ми можемо, в принципі, зберегти. Є тут внутрішнє сховище і є в мене, бачимо, вже підключений Google Диск, на якому я вже бачу, тобто всі опціонально, всі файли, які в мене там зберігатимуться на диску. Тобто я можу зберегти в даному випадку на Google Диску, або можу зберегти у внутрішньому сховищі. Я зайду в меню документ, тобто стандартний набір папок, такий самий, як є в стандартній системі Android. І для того, щоб вийти із цього додатку, ми натискаємо просто «Вихід», зберегти. Ну, я зараз говорю, що не зберігати. Все, я знову повернувся на головне меню. І ми продовжимо розглядати з вами наше контекстне меню, або праве, або ліве. Значить, іще раз, верхня кнопка «Повернутися назад». Це наша головна сторінка. Далі на фоні ми побачимо всі Android-додатки, які в нас запущені в даний час. Тобто, якщо ми якісь запускали, вони тут будуть відображатися. Зараз ми не бачимо нічого. Зауваження ми розібрали. Пошук – це, в принципі, не пошук, це наш провідник. І в провіднику ви будете бачити як внутрішні файли, ну, недавні файли, можемо бачити внутрішні файли, або ж можемо бачити файли із нашого хмарного сховища. Якщо ви хочете додати власне сховище, ми натискаємо три крапки, прив'язані хмарні сховища, бачимо, що в мене тут є обліковий запис наш, а ви тут натискаєте «Додати рахунок». Тобто це по факту не додати рахунок, а додати обліковий запис. Ви можете додавати облікові записи або від компанії Google, або від компанії Microsoft. Тобто в даному випадку я це вже зробив. Ви вводите логін, пароль, якщо необхідно, у вас стоїть захист безпеки, то ви ще вводите, тобто підтверджуєте цю дію на мобільному телефоні, і у вас з'являться тут файли, ті, які є у вас у вашому хмарному сховищі.
Далі ми повертаємося на попередній екран, тобто на головну сторінку. Ну, далі стандартний браузер, ви, я думаю, тут питань немає, ви знаєте, як користуватися. Виведено ті додатки, які в нас вже встановлені. Ще раз хочу глянути, зауважити, що тут є у вас параметри, де ви можете налаштувати ваші облікові записи, або ж взагалі туди не заходити і не чіпати, якщо там ви вважаєте, що там буде працювати декілька вчителів на цьому дисплеї чи моніторі. Крім того, дивіться, нижче у нас знову ж меню таке саме, як і зверху виведено, те, що я вам показував тут вверху. У нас таке саме меню є зліва, тобто де ми можемо перемикатися між входами даного дисплея. Якщо так ви робили так, як у вас буде зауважено на інструкції, то після запуску операційної системи Windows у вас з'явиться друга піктограма, це буде активною, тут буде також горіти зелена крапочка, що ви можете перемкнутися на Microsoft Windows, тобто на той системний блок, який ви отримали додатково до цього пристрою, тобто до самого монітора. Стосовно, тут написано позначки, але це по факту у нас є меню доконтекстне, яким ми можемо працювати, якщо ми хочемо виділити певну частину на екрані. Тобто ми там як відкрили якусь презентацію, а потім хочемо зверху щось відмітити, там намалювати, написати, ми можемо скористуватися цими вказівниками, які потім можна видалити, тобто щоб вони не залишалися на екрані. Тобто навіть якщо ви відкриєте презентацію із під операційної системи Android, то в принципі ви її побачите і можете там робити контекстно написи саме для ваших дітей. Вирізати — це вирізка екрану стандартна, і більше у нас тут знову йдуть опціонал, яким можна скористатися під час демонстрації того чи іншого матеріалу. Тобто ми можемо заморозити, можемо переключитися на комп'ютер, можемо розділити екрани, заблокувати, можемо вивести там стандартний калькулятор, який, ну, можливо, там декому буде потрібний. Ви бачите, що це стандартний Android-додаток, тобто до якого, в принципі, багато хто звик, хто працює на операційній системі Android або ж на Chromebook. Ну і, в принципі, по цьому опціоналу в мене все. Мінімальні можливості, ну, як то кажуть, я вам показав. Єдине, на що я хотів би звернути увагу ще, це те, що коли ви будете працювати з Android-додатками і в системі Android, тут немає Play Market, тобто встановити самостійно Android-додатки, ну, скажімо так, по-чистому, по-білому або не порушуючи авторських прав, тут, в принципі, неможливо. Ну, крім того, ви бачите, що в браузері, тобто можна заходити в власний обліковий запис. Тут вже можна відкривати, наприклад, Google Class, можна відкривати всі інші додатки, тобто працювати на ньому стандартно, як ви це все робите. Ще б я рекомендував, ну, звичайно, нам дали провідну клавіатуру, мишу, з якими ми там підключили до системного блоку. Я б рекомендував, звичайно, додатково взяти для вчителя це безпровідну мишу, клавіатуру, з ними добре працює даний пристрій, і ви можете, сидячи, наприклад, за учительським столом, демонструвати дітям все, що ви хочете, ну, для того, щоб вам було зручніше з цим працювати. На цьому в мене все. Дякую за увагу. В наступних розповідях я вам розкажу вже більш детально про використання цієї смарт-панелі і, можливо, поговоримо, якщо це буде можливо, як встановлювати все-таки Android-додатки, якщо ми зможемо їх вам рекомендувати для встановлення. Дякую за увагу.